Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Всіх з початком весни. Сьогодні перше березня. Я всіх вас вітаю. Ми пережили з вами зиму, і це дуже добре. Хочу підняти сьогодні питання комуналки і питання допомоги щодо оплати на комуналку. Дивіться, є дуже багато моментів, про які люди, на жаль, просто не знають. Отже, за кого держава має, має платити комуналку? Цікаве питання, правда? А деякі українці і справді мають право на пільги з оплати житлово-комунальних послуг. Хтось на сто відсотків, хтось на п'ятдесят відсотків, хтось на двадцять п'ять відсотків знижки. На ці послуги може претендувати кілька категорій населення. Зараз я все більш подробно розкажу. Я вже робила програму на цю тему, але люди просто дуже багато задають питань, хочу зробити ще раз програму на цю тему. Також хочу підняти сьогодні питання, хто має право на отримання допомоги шість тисяч гривень на оплату комуналки. До речі, це така м- інформація, я, ну, скажімо так, з, не дуже так легко я знайшла цю інформацію, її майже ніде немає. Не знаю, до речі, чому. А, так, отже, хочу розпочати з того, що а, є знижки на оплату, ну, назвемо це так, а, знижки на оплату комуналки. Тобто, а, давайте почнемо зі стовідсоткових знижок на оплату Ж К П. А, хто може претендувати? Перше, це особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Тобто це стаття одинадцята Закону України від двадцять другого десятого дев'яносто третього, дев'яносто третього року, номер тридцять п'ять п'ятдесят один, дріб дванадцять, про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту та члени сімей таких осіб в разі їхньої смерті, тобто батько, дружина або чоловік. Далі, пенсіонери які? Пенсіонери, дуже уважно слухайте, які раніше працювали педагогічними, медичними, фармацевтичними працівниками, спеціалістами з захисту рослин, працівниками бібліотек в сільській місцевості і селищах міського типу. Далі, особи, які проживають у сільських, у сільській місцевості і селищах міського типу, які працюють або раніше працювали в музеях, державних комунальних закладах культури, закладах освіти, сфери культури і так далі. Водночас відсотків від суми житлово-комунальних послуг а, мають такі люди знижки. Дивіться, це ми обговорили сто відсотків. Тепер, хто має а, право на п'ятдесят відсотків знижки? Це багатодітні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, це прийомні сім'ї або сім'ї опікунів, піклувальників. Також батьки, члени а, сім'ї особи рядового і начальницького складу служби цивільного захисту, які загинули або зникли безвісти під час виконання службових обов'язків. Особи, звільнені із служби цивільного захисту за віком, через хворобу або за вислугою років, та які стали особами з інвалідністю під час виконування службових обов'язків і члени їх сімей. Дружина або чоловік померлих громадян з-поміж учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС і опікуни дітей на час опікунства померлих громадян з-поміж учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, віднесених до третьої категорії, смерть яких пов'язана з Чорнобильською катастрофою. Також сім'я, що має дитину з інвалідністю. Також це можуть бути учасники війни, а окремі категорії осіб з-поміж жертв нацистських переслідувань. Тепер обговоримо, хто має е, право на двадцять п'ять відсотків знижки. Дивіться, це діти війни. Отже, варто зазначити, що на пільгу можна претендувати, якщо середньомісячний сукупний дохід сім'ї пільговика в розрахунку на одну людину за шість місяців, що передують місяцю звернення, не перевищує величини доходу, який дає право на податкову соціальну пільгу. В цьому році це три тисячі сімсот шістдесят гривень. Тобто пільга призначається на дванадцять місяців з місяця, коли таке право виникає. При цьому пільги надаються на житло, тобто це квартплата, плата за послуги з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій, управління багатоквартирним будинком. Це комунальні послуги, це і централізоване постачання холодної води, централізоване постачання гарячої води, водовідведення, тепло- і водоелектропостачання, природний газ, в тому числі і транспортування газу, абонплати, там, розподіл, як правильно ви називаєте, централізоване опалення, вивезення побутових відходів. Також це паливо і скраплений газ. Люди, це все є в законі. Користуйтесь, будь ласка, тією допомогою, яка є, яка прописана в законі. І ще про одну важливу допомогу. Українці можуть отримати по шість тисяч гривень на оплату комуналки. Грошову допомогу надає благодійна організація «Карітас». Виплати призначені для мешканців шести регіонів: Київська, Полтавська, Харківська, Запорізька, Миколаївська і Дніпропетровська області можуть отримати фінансову підтримку. Вона спрямована на закупівлю твердого палива, вугілля чи дров для опалювального сезону і оплату комунальних послуг.
Допомогу перераховують наступним категоріям: внутрішньо переміщені особи, мешканці деокупованих територій України, люди, житло яких пошкоджено через бойові дії, мешканці населених пунктів, розташованих поряд із зоною воєнних дій. Організація сплачує по тисячі вісімсот гривень. Загальна сума виплати, яка нараховується протягом трьох-чотирьох місяців, не може перевищувати шість тисяч гривень. В більшості українських міст розташовані офіси благодійної організації. Туди потрібно звернутися із запитом про допомогу. Список адрес та номерів телефонів доступний за адресою карітас крапка ua. Дивіться, я ссылку на список адрес і номерів телефонів, які доступні, я, які доступні за вашою адресою, все буде під відео в силочці. Ви все зможете відкрити, подивитись і ознайомитись. Карітас – це міжнародна благодійна організація. Вона допомагає нужденним людям в різних країнах. Вона дуже багато років працює в Україні. Перерахування грошової допомоги на оплату комунальних послуг – один із напрямків роботи. Я хочу нагадати, що українці, які надали житло внутрішньо переміщеним особам безкоштовно, можуть отримати компенсації на комуналку дев'ятсот гривень за особу. Це може бути як окрема квартира, так і кімната чи місце у вітальні. Також переселенці отримують виплати від держави три тисячі гривень на дитину чи людину з інвалідністю і дві тисячі гривень на дорослого. Люди, користуйтесь, будь ласка, допомогою. Це дуже важливо зараз, тому що а, не всі заможні. Дуже багато людей потребують допомоги. Зараз є можливість її отримати. Будь ласка, користуйтесь і не нехтуйте допомогою.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.